Шановні майстри, ви вибираєте собі пилосос, ви професіонал своєї справи, у вас робота пов'язана, з такими роботами, які дуже багато пилу, це шліфування підлоги, шліфування стін, особливо якщо це гіпс. Подивіться, будь ласка, на один з найкращих по показникам ціна-якість. Це, як на мене, один з найдешевших. Що саме головне у ньому? Перше, це вироблено в Німеччині. Це реально німецький пилосос. Він дуже багато років випускається. Тут передбачено все, він працює надійно, має гарантію 3 роки. Ну, а тепер я просто більш детально розповім по ньому. Потужність у нього 1400 Вт. Є регулювання обертів. Включається дуже просто, як на мене. Кнопка зверху, як ви бачите, це перша кнопка, це включення, регуляція обертів, виключення і струшування. Час від часу треба примусово включати струшування, щоб струсити фільтр складчатий, який я зараз покажу вам. Немає у мене претензій, все дуже просто і продумано. Бак на 32 літри. Понятно, що половину в ньому займає фільтр, але, як на мене, достатньо, в принципі, для любих робіт такого баку, який ви бачите. Шланг іде в комплекті. Шланг, ви можете бачити, він це бошевський склад, шланг, він же застосовується в Makita і в Metabo. Оцей байонет обов'язково обмотайте ізолентою, щоб коли він впаде, щоб він не розбився. Ну, це його, бачите, оце тут слабкі місця. Коли я видавав прокат, коли ще в Україні можна було працювати, не було перевіряльників, я обматував, щоб його не розбити. Бо він доволі дорого коштує. З'єднується він дуже щільно і надійно. Як на мене, то у мене вони довгі роки служили, але треба обов'язково захистити. Подивіться, шланг товстий, шланг має довжину, я міряв 3,5 метра, хоча написано 3,2 метра, ну 30 сантиметрів подарунок. Яка ще фішка? Цей пилосос може не тільки всмоктувати, а може ще і видувати. Подивіться, тут є спеціальний такий клапан. Ви вставляєте цей самий шланг, просто у Боша я дивуюсь, вони для того, щоб видувати в 15-му і в 12-му пилососі, треба купляти інший шланг. І тепер ви, включивши, Ой. Крутяк, це ж можна просто й охолоджувати себе. Дуже шалений тиск повітря. Ну, 1400 Вт достатньо, щоб створити шалений тиск. Так, що це за кнопочка? Лампочка. Ця лампочка сигналізує, що або бак заповнився, нема куди сміття видавати, або щось перекрило, ну, поступ повітря, і він загорається. Зараз я включу. Він загорається, коли дуже тяжко щось присмоктувати. Наступне. Як на мене, ергономіка дуже зручна, його носити дуже просто. Так, давайте його розберемо і подивимося. Подивіться, який величезний складчатий фільтр. Причому він не паперовий, він можна його десь, якщо буде величезний, повторюсь, складчатий фільтр, він на 3600 см квадратних. Ну, це дуже класно. Чим більше поверхність фільтра, тим краще. Ну, давайте спробуємо його зняти. Він доволі щільно, ось так він виглядає всередині. Тут стоять ще додаткові фільтра, там стоїть поплавок. Коли ви одягаєте ось таку приспособу, ви можете збирати воду. Але якщо ви навіть намочили цей складчатий фільтр, обов'язково треба його висушити. Ось бачите, тут гума, він дуже, ось, якщо тут придивитесь, ось тут гума, і він дуже щільно заходить, тому його досить складно одягти. Прижали і закрутили. Ну, мені подобається, як воно все влаштовано, але треба перевіряти, щоб він щільно зайшов. Так. Ви бачите, тут немає ніяких гумових прокладок. Якість пластику, як на мене, дуже... Виробник такий, що пластик якісний і він не змінює геометрію, тому і немає ущільнювань. Хоча в деяких пилососах ущільнювання є. Вхід, бачите, сміття вкидується в бок і воно йде по, як в принципі, як циклон. Якщо ви придивитесь, тут є спеціальні місця з'єднання для антистатики. І ось бачите, цей перехідничок. Воно ж, якщо ви подивитесь, ось воно виходить сюди. Оці всі З'єднання байонети, вони мають тут спеціальне напилення, які пропускають струм. Але все ж таки кабель не йде антистатичний, а антистатичний кабель треба замовляти. Але пилосос підготовлений під це. Так, що йде в комплекті? В комплекті йде щітка така робоча, бачите, для сміття. Є така для щілин. Дві ось такі трубки традиційні, такі як у бошах, вони невбиваємі, пластикові. Іде кутовий перехідничок для зручності. І йде ось така гумовий перехідник, який можна обрізати. Ну, можна не обрізати, можна так працювати для використання в різних інструментах. Дається один разовий мішок, але його, як на мене, по моєму досвіду, можна раз 10 використати. Але, звісно, незручно. Так, коліщата. Коліщата тут пластикові, вони ніде не фіксуються. Як на мене, більш-менш надійні. Щоб зафіксувати, тут треба ось таким чином відкидати ось таку лапку. Ну і ця лапка дуже зручна, вона чим? Коли ви витрушуєте пилосос, ось ви її тримаєте, витрушуєте пилосос сміття. Ну, все продумано. Так, кабель. Кабель має аж величезні 8 метрів. Кабель, як на мене, ну, середній, так, гума тут середня, я б не сказав, бувають більш прогумовані, але я впевнений, що тут німецький якісний кабель застосований. Ціна цього виробу біля 15 тисяч, можливо, навіть трошки менше. Як на мене, це для німця, для гарантії 3 роки, для віброструшування, це, як на мене, адекватна ціна. Звісно, якщо вам треба, зверніть увагу, якщо вам треба не такий потужний, ось за 5,5 тисяч фантастичний пилосос, але у нього немає виходу для інструмента, там не можна підключити. І, звісно, немає віброструшування. Якщо вам треба більш серйозний інструмент, більш потужний, то ось для вас ось такий Starmix. Як на мене, це їхній топчик, але він вже коштує там приблизно біля 21 тисячі гривень. Звісно, якщо у вас ви працюєте з гіпсом, деякі майстри кажуть, що навіть віброструшування не допомагає, тому вам треба докупляти циклони. Це рідний циклон від Проксона. Все нічого, шикарний циклон, все продумане, але ціна просто ж неймовірна. Він коштує там біля 11 тисяч гривень. Уявляєте собі?
Циклон коштує як два пилісоса. О! Starmix в дечому гарний, в дечому він щось там, якісь перегиби є. Але це не головне. Як на мене, це нормальний інструмент, довговічний, німецький, і ви можете виконувати всі види будівельних робіт. Але все це не головне. Якщо ти працюєш, якщо ти заробляєш гроші, то будь добр, допомагай ЗСУ. Я рахую, хто не допомагає ЗСУ і працює, ті не українці. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!